Привіт, мої любі! Ласкаво прошу до каналу, з вами Уляна. Сьогодні почаюємо і потеревенимо з вами про різні аспекти життя. У мене багато <laughs> накопичилося тем, про які я хочу порозмовляти. І перша тема – це про щастя. Зараз така дуже модна, я би сказала, дуже навіть затерта є фраза, що щастя треба шукати от саме всередині себе. Хочу сказати, що за моїми спостереженнями це нічого більшого, як просто сотрясіння повітря. І взагалі ця фраза, я вважаю, є насправді згубною, якщо приймати її прямо от буквально і дослівно, а не, а не фігуративно і не розглядати, де її можна застосувати, а де ні, тому що іноді можна, але не буквально. Отже, на мою думку, щастя ми не можемо знайти всередині себе переважно, всередині себе можна і треба знайти певний фундамент або вибудувати певний фундамент, на який можна спиратися тоді, коли тобі не дуже легко по життю або важко по життю. І багато хто з людей забуває про якісь позитивні моменти у дитинстві, в юності, в, ну, до, до того моменту, як настало оце саме поган, погано, так, або це саме якийсь стан розгублений. Багато хто з людей, знаєте, так, на, наче оцей, оцей поганий момент, він перекриває і перекреслює те позитивне, що могло служити фундаментом для, для людини. І для цього ми маємо спеціально звертати увагу, що ага, зараз мені так-то і так-то, можливо, там не найкращий момент мого життя, але давай подивимося на ресурси. Здоров'я – це ресурс, гарна родина, в якій виріс – це ресурс, культура в своїй родині, де ти виріс – це ресурс, освіта, яку тобі дали, і шкільна, і там якась далі, там середня спеціальна або там вища освіта – це ресурс. Тобто не знецінювати, тому що <clears throat> зазвичай, поки ми не бачимо чогось, що нас би вражало ем, відсутністю якихось таких, е, те, що нам здається, елементарних базових норм, ми навіть не приділяємо увагу тому, <laughs> як багато ресурсу ми маємо. Допоки ми не побачимо людину без здоров'я або з дуже обмеженим здоров'ям, ми можемо не цінувати своє. Допоки ми не побачимо людину, яка живе на вулиці, ми можемо пред'являти дуже багато претензій до того, як, яка у нас там не така квартира, і хтось живе в суперапартаментах, а от ми там не живемо.
А до того, як ми не, не зустрінемося з людьми, які не вміють читати і писати в дорослому віці, маючи власних дітей власною рідною мовою, ми нарікаємо без кінця і краю на нашу освіту. А до того, як ми не побачимо людину, яка вийшла з родини наркоманів, при тому, що жила в розвиненій країні, як це нерідко, підкреслюю, буває, ми можемо там нарікати, що там, там мама <laughs> вдарила по попі, і там щось заборонив, там тато або мама, і не звертати увагу на те, що насправді ми вийшли з досить таки культурної, непоганої родини, яка дала нам певні засади життя і певну базу. Тобто <clears throat> треба знати, що ресурс, свій фундамент ще треба вміти пробудувати. Ось. А, тому що дуже рідко, коли хто виходить з дитинства, а, от просто в шоколаді, в тому сенсі, що і родина була така культурна, і всі були там ем, аля від природи психологами, знали, як не образити, там, не, не занизити самооцінку людини, і от все, і все дали, і от, от у людини суперфундамент. Ну, це радше виняток, ніж правило. А, тому о, <laughs> і, і люди часто перекреслюють, перекреслюють за браком уваги от такі речі. Вони навіть не розуміють, поки не побачать от всього, всіх див, які можна побачити, особливо в міжнародному середовищі, коли ти приїздиш, наприклад, там в Нідерланди, і починаєш спілкуватися з людьми, які приїхали з країн, де є жінкам по тридцять років, в них по п'ятеро дітей, вони не вміють писати, читати рідною мовою. А, де ти зустрічаєшся з людиною, яка може бути з розвиненої країни, наприклад, там, ну, це з будь-якої розвиненої країни, не буду там зараз на якусь конкретну країну акцентувати, але вона виросла там, зростала в родині наркоманів, де її били і знущалися з неї, але країна була сама по собі благополучна, наприклад. От, розумієте, і ти розумієш, що так, ти, ти виросла в країні, в якій завжди було і зараз є важкувато, ну, Україна фінансово, і було там в часи, коли ти росла, дев'яності, моїй родині був взагалі колапс такий фінансовий, але при тому, при всьому в тебе була <laughs> якби культурна, інтелігентна родина, там, де ніхто не те, що там не зловживав там наркотиками чи там алкоголем, чи чимось ще, а навіть в обіході не було лайки, не, тобто почути від когось там з моїх, наприклад, родичів, навіть чоловіків, якісь такі брудні слова, в мене, знаєте, теж, <laughs> якби мені дуже ріже вухо, тому що якби я до цього дуже не звикла. І також в родині, в якій, наприклад, я виросла, то вважалося, що якщо чоловік, ну, тобто чоловік не має при жінці, якщо він поважає себе і жінку, вживати таких слів. Якщо чоловік вживає такі слова, значить це автоматом йде неповага до жінки. Тобто він, ну, або взагалі там безкультурщина якась, або він до жінки так ставиться. Тому, наприклад, коли я йду зараз по вулиці і чую, а, от, що дівчата, <laughs> дівчата молоді йдуть з хлопцями, і вони там, ці хлопці, ругаються на всю, і вона йде біля нього, навіть якби вона в цьому нічого не бачить. Ну, це для мене також певний такий, знаєте, ценз виховання, ценз того, в якій родині її виховували. Ось, тобто, повертаємося до теми <laughs> мого сюжету, що ні, ми не можемо бути повністю щасливими самі по собі, ми маємо взаємодіяти з оточенням, і дуже велика частка нашого щастя, нашої радості, нашого гармонійного стану – це саме спілкування з оточуючими, це саме в тому, щоб тебе сприймали позитивно, щоб не критикували за кожним разом, щоб була така конструктивна взаємодія з близькими людьми, з друзями, обійняти домашню тваринку, свого песика, свого котика. До речі, <laughs> зараз я вам покажу. Мені сестра вчора посилку з Нідерландів прислала. Моя собачка, моя собачка зараз в Нідерландах у сестри. От вона мені зробила таку, <laughs> бачите, як а, рамочку. Це моя собачка, вона зараз в Нідерландах, а це відбиток її лапки. Я вчора так плакала, я не знаю, чи видно, чи не видно. Ну, це відбиток лапки моєї мінічки. От. Ми з сестрою почали розмовляти, я давай плакати. Сестра каже, о, ми зовсім іншої реакції очікували, не сліз, чого ти плачеш? А я за нею дуже сумую. Ось, а, так що ні, ні, це взаємодія, взаємодія, ще раз взаємодія з оточуючим середовищем. А, о, о, і чим вона продуктивніша, чим вона збалансованіша, чим вона більш відповідає вашим потребам, вимогам і темпераменту, чим вона більше несе чогось нового, позитивного, свіжого, тим краще, особливо якщо у вас є схильність до якихось апатичних, депресивних станів. Самі витягуйте себе, йдіть в нові місця, навіть в своєму місті, в якому ви живете, щось новеньке відкрилося, якийсь, я не знаю, якась кав'ярня, якийсь парк, якась вистава приїхала, витягуйте себе, не сидіть і не шукайте щастя в самому собі. Це дуже і дуже важливо. Ну, тому що, давайте чесно, чому кажуть, для повноцінного функціонування організму нам потрібні вітаміни, мінерали, нормальний сон. От нормальний сон – це перебування з самим собою. Ну окей, ну а, <laughs> але ж це частина доби, інша частина доби ми маємо спілкуватися, харчуватися, рухатися, пити воду, розумієте, ну, якось взаємодіяти. Організм має взаємодіяти з оточуючим середовищем. Він не може бути постійно в собі, наприклад, спати і все. Ну, навіть коли ми спимо, ми все одно ж дихаємо, <laughs> ми все одно щось беремо, ми з оточуючого середовища. Тому це абсолютно така, я би сказала, несенітниця. Шукайте щастя в самому собі. Можна так дошукатися щастя в самому собі і настільки дозвинувачувати себе, що ти не можеш знайти це щастя, що твоїм єдиним співрозмовником в пошуках цього щастя стане або якась заїжджена депресивна книжечка, або, <laughs> або взагалі пляшка, розумієте, або ще щось гірше. І потім потрапляння в якусь неадекватну компанію, яка там затягне ще на дно і так далі. Тобто ні, мої любі, не, не самим собою, не самим собою, а це має бути баланс. І з собою трошки порозбиратися, порефлексувати, можливо, з психологом попрацювати, якусь книжку психологічну, філософічну почитати. Ну, ось, і, і обов'язково це оточуюче середовище. Обов'язково оточуюче середовище. І оточуюче середовище має вам відповідати, воно має вас, ну, принаймні не пригнічувати, а живити. От, знаєте, деякі люди, я вважаю, що це абсолютно героїчні люди, які зараз повертаються в Україну, в міста, які обстрілюють, але вони кажуть, що а мене там все живить, я там відчуваю себе живим або живою. Я так навіть за умов ризику. Я таких людей розумію, тому що, наприклад, коли я приїхала з Нідерландів до, до Закарпаття, до України, я приїхала з країни, там, де мені було дуже важко останні, особливо роки, морально, і я завжди відчувала, що я не хочу там адаптуватися на довготривалу основу. Я приїхала до Закарпаття, в Закарпатті я Ну, скажімо, я трошки збалансувала себе. Я не можу сказати, що мене там все живило, наживляло, якби, чесно кажучи, ні. А, я там просто відпочила душевно, і там дуже красива природа. І а, коли я переїхала до Польщі, от зараз я в Польщі, у Вроцлаві, а, я живу в такому районі, який мене дуже надихає, <laughs> я його дуже люблю. В Пшеполі, я в Павловіцах зараз, але не тільки Павловіці, мені Жельна подобається в Пшеполі, мені просто взагалі дуже подобається район Вроцлава, Пшеполя. Пшеполя. Господи, Пшеполя. <laughs> Мені не весь Вроцлав так подобається, як конкретно цей мій район. І, наприклад, мене дуже надихає Варшава. От я коли на Пшеполішку своєму гуляю, або коли я в Варшаві, от я там, от я там живлюся. Не знаю чому, але мене дуже живить і надихає а, зараз Польща. От я також дуже люблю Швейцарію, <laughs> я також дуже люблю Венецію. З, мі... з місць, які мене живлять, надихають в Україні, поки я могла туди їздити, це була Алупка. А, просто я обожнювала потім а, оці сам Буковель і оці села, які біля Буковелю знаходяться. І оце такий, я би сказала, більш такий гуцульський край. Не там, де я була Рахів, це така, також Гуцульщина, але це вже Закарпаття, але я більше люблю Прикарпаття, такий прикарпатський регіон. Ось, от він мене живить, ну, Львів, Львів обожнюю також. Але чому зараз от мені дуже-дуже м, класно в Вроцлаві і дуже класно взагалі в Варшаві. От, <laughs> так що е, такі справи. <laughs> І е, ну, я не сповідую абсолютно лозунг, гасло, що де, де згодився, де народився, там і згодився. Я вважаю, що ну, тоді ми не маємо переїздити навіть з нашої вулиці. Ось. А, і в мене є знайомих, зі знайомих люди, які приїхали кудись, наприклад, на, за кордони залишилися, вони сказали, що вони бачать своє життя там, їм там більше подобається. Є знайомі, які трошки побули, повернулися, сказали, що вони не уявляють своє життя поза межами України і будуть будувати його тільки в Україні. Є люди, які там придивляються або їздять туди-сюди, тому що частина родини там важливих для них людей, а частина там і працювати можуть онлайн, тому для них це не дуже важливо.
А, є навіть в мене людина, яка от зі знайомих, яка сказала, що вона заїхала там в одну прибалтійську країну, коли почався повномасштабне, почалося повномасштабне вторгнення, і вона якраз з того району, який там був жах жахів просто. З, ну, з Києва. І вона поїхала в одну з прибалтійських країн, і вона сказала, що а, ну, вона та повернулася до Києва, тому що чоловік там, але вона сказала, що я хочу, не, ну, якби, я постійно душею хочу туди повернутися, тому що я зрозуміла, що мій соціум набагато ближче до мого характеру, до мого темпераменту, до всіх моїх якихось внутрішніх, не, не національних, тому що вона прям українка-українка <laughs> з самого дитинства, така україномовна і все. Але вона каже, більшість моїх внутрішніх настанов, культуральних моїх кодів особистісних, вони збігаються з тими людьми, де вона жила в тій прибалтійській країні, а не, наприклад, в моєму Києві, де я прожила все життя. От. Так що воно буває по-різному, і тут, я вважаю, дуже важливо знайти, от, що тебе живить, де тебе живить, або де тобі підходить наразі, що ти відчуваєш себе гармонійно. Так що, мої любі, <laughs> в усьому потрібен баланс, але ні, не все щастя всередині нас. Щастя в нормальній гармонійній комунікації, тому що як організм наш живиться елементами, вітамінами, повітрям, нормальною водою з оточуючого середовища, так і наша психіка так само а, має живитися новими емоціями, новими подіями, новими а, людьми, а, або не новими, але спілкуванням зі своїми ж людьми, а, можливо, в якихось нових обставинах сходити разом до театру, сходити разом щось побачити нового до парку, поїхати кудись у відпустку і зі своїми <laughs> людьми, але отримати разом якісь нові враження. Ну, все це дає нове підґрунтя для розвитку наших стосунків і для більш такої плідної взаємодії. Все, дуже дякую вам за увагу. До наступних зустрічей. Бувайте!